Вітаю, друзі! Чергова новина про те, що якийсь же колишній військком суттєво збагатився в роки війни, викликає лише жалість до наших антикорупційних органів, до цих всіх ДБРів, НАБУ, ну всіх. Але цього разу мова йде про того, кого заганяли кабанчиком ми. Ми перші підняли, дали розголос, не е, звертали з своєї дороги, непідкупно боролися, відслідковували все. І от. Е, цього разу йдеться про екс-військкома. Його звільнили завдяки нам з Самбірського районного Т Ц К та С П у Львові Сергія Бабича. В декларації самого Бабича за дві тисячі двадцять третій рік зазначено, що він за цей період отримав зарплату в один і вісім мільйона гривень. І ще чотири і шість мільйона гривень інших доходів, яких інших у воєнкома не знаю. Тобто зарплата військкома становила приблизно сто п'ятдесят три тисячі гривень на місяць за теплу посаду в глибокому тилу. Його дружина Ірина працює в лікарні та отримує не більше ста тисяч гривень на рік. На рік. Проте це не завадило їй за дві тисячі двадцятий — двадцять другий роки купити п'ять квартир у Львові, дві комори, два паркомісця та квартиру в Києві. Також подружжя має кілька земельних ділянок. У дві тисячі двадцять третьому році Бабич переписав дві земельні ділянки на свою донечку Софію, а ще дві залишились його володіння. В дві тисячі двадцять третьому в воєнному році військком купив Lexus ер ікс триста п'ятдесят за мільйони гривень, а до цього володів то Toyota Land Cruiser і Volkswagen E-Golf. При цьому у вересні дві тисячі двадцять третього року НАЗК звинуватило начальника Самбірського ер те це ка у придбанні необґрунтованих активів на понад чотири і чотири мільйона гривень, можливо, мільярдів, що спутали. Раніше ми писали про доходи Бабіча, говорили про доходи Бабіча, викривали цього Бабіча. І от, до речі, екс-військком нагороджений за зразкове виконання військового обов'язку. От так от. Ларчик так от закривався. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!